Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Так, давно відео не було. Показую сьогодні, як я роблю підвіконня. Дивіться, у нас є вікно. До речі, тут, на жаль, не теплий монтаж. Бажано, щоб вікно стояло в екструдованому пінопласті. Ну, або в пінопласті гарної щільності, але краще екструдований пінопласт. Так набагато тепліше і класно. А в мене є, по-моєму, відео про це. Так, дивіться, як роблю, це я роблю підвіконня. Мажемо обов'язково пароізоляція на вікнах. Піна для вікон у мене еластична, спеціальна, класна піна. Вона дорожча, ніж звичайна. Ну, краще брати цю. Вона, вона рухається, вона еластична. Не, вона не тріскається, не, і немає, виходить, цих потім продувчиків. Хоча там продувів, в принципі, і не буде. Ну, то таке. Коротше, краще піну брати дорожчу, кращу, якісну. Дивіться. Є в нас поверхня, рівненька поверхня. У вас має бути рівна поверхня. Основа. Рівненька, просто супер рівна. І щось, якщо не рівно, підчесали, клеєм підмазали рівно. Потім берете пінопласт, скільки вам потрібно, і клеїте. Так, якось має, бачите, поклеєно. Поклеєно. Там, ну, дивлячись, скільки вам потрібно. Ну, коротше, в мене тут в площину вік, вікна вниз. Там міліметр чи півтора находить. Клеїмо. Пінопласт чи екструдер, що є. В принципі, можна або те, або й те. Якщо екструдер, обов'язково шкрябаємо його, класно шкрябаємо. Клеїмо сітку. Це в мене клей залишався, і я так поклею ось сітки, залишки, дивіться. Просто, щоб потім плитка сюди пристала до пінопласта. Клей для фасаду. І зараз показую. І потім уже клеїмо наверх плиточку. Зараз показую, як виглядає плитка. Так, ось. В принципі, ага, зараз я зроблю товарний вид. Оце вже ось положено підвіконня. Зараз я трошки вже позмітав сміття. Ну, але так, так, так. Оба. Зараз. Деякі моменти розповім.
Так. Беремо кісточку, ножик, ножиком акуратно. Шви я повичищав на другий день після того, як плитку положив. Тобто тут в мене просто пилюка. Пилосмокта нема. Буду кісточкою вишкрібати. Біля вікна отут акуратно. Краще поклеїть малярку. Якщо у вас немає досвіду, краще поклеїть малярку. Ну, вікно взагалі краще закривати, ну, то таке трохи спорне питання. Можна акуратно працювати там. Я, в принципі, вікна не закриваю. Малярку отут клею, отак. Потім уже як затирати, малярочка і все. Затерлося і, і все. Бо, на мою думку, по-перше, темно буде в кімнаті. <clears throat> По-друге, акуратно можна працювати. А по-третє, а що по-третє? А по-третє, коли плівка треться об цей пісок, ось отут, оце все, то воно, мені здається, набагато більше вимазується. Так, хоп-хоп, повичищали собі все гарненько. Це я шпаклював, не накривав, кажу так, як є, тут була пилючка, ну, думаю, ця плитка така, що <clears throat> їй нічого не буде. І теж, як накриваєте чимось, то краще тут не отак не соватись, тим більше як, ну, ну, дивлячись, яка плитка, є е, гарне покриття, а є поганеньке. І на тому поганенькому покритті царапинки. Хоча і ця плитка в мене, вона вже з царапинками. Я її купив, я її брав, вона вже з такими маленькими царапинками. То що транспортування тієї плитки, коротше, ну, краще берегти ж, звісно, бо це ж ваше. І якщо й не ваше, то також зрозуміло, що у вас роботи не буде, як будете халтурку робити. Погано, що нема пилососа, ну немає його тут, він вдома. Ну, це так. Це я так, чисто показати, як я роблю деякі нюанси. А прибираю, щоб вам показати, який же він гарненький. Ну, це для мене він гарненький. Всіх же людей смаки різні. Ну, зрозуміло, що комусь із вас також сподобається таке. А більшості може не сподобатись. Ну, або навпаки. Ну, про смаки не сперечаються. Я принаймні не сперечаюсь, то що краще Хай буде усіх цей різне, ніж однакове. Так як в Європі. Будиночки, це все однакове. Мене це просто острівці різні. Все як однаково, мене особисто це дратує. Це не для мене. Просто воно не живе якесь. Так, ну то таке. Ножиком акуратно по цим швам, щоб не зробити скольчик. Бо там є спеціальні зачистки для плитки, їми краще не чистити. Це завал. Воно робить сколи. Чи то така чистілка, чи то така плитка. О, слухайте звук який. Тут все під гребіночку. Тут просто пінопласт. Тепленький, класний підвіконник. Головне, дуже довго служить. Дуже довго. Зробили і на все життя. Так. Ось отут робимо зазор. До вікна робимо зазор. Тут сюди силікончик. Заповнюємо силікончиком. По-любому. Тому що вікна в нас розширяються, звужуються. І, коротше, робимо деформаційний шов. Силікончик сюди забиваємо. Тут в мене буде силікончик. Тут затірка буде сіренька, світло-сіра. Тому що, ну, такий стиль. А, ех, я зробив те, що не потрібно було, ну ладно. А сюди, отут в мене буде силікончик. І отут силікончик буде. Так. Фу. Та ти що? Краса. Ну і звісно, я ложу з С В П. С В П купили, ви натягуєте, плитка, плитка то ця крива, ну вона вигнута. Це керамограніт. Керамограніт, він весь кривий. Тому що виробництво таке. І нічого з цим, бо я дивився інформацію, нічого з цим поробити не можуть. Поки що не придумали.
Ну, то таке там. Те, що криве. Я як ложу, то просто бугор, е, рівень ставлю, де бугор. Ну, а тут стягується і все. Тут є маленький такий перепадик, ну він незначний. Краще з ес ве пе ложить, ніж просто з хрестиками. Ну, а зазор же ж собі. В мене тут півтора. ес ве пе, шка півторачка. О, показую. Так, а де ж? Ага, зараз момент. Затірочка мені треба. Тертушка. Взяв тертушку. Тепер дивіться. Ось отак виглядає. Дивіться, яка краса. А? Ну, гарно ж. Тут зазорчик. Десь два міліметри. Дивіться, зазорчик. Отак виглядає. Думаю, що видно гарно. І тепер дивіться, положили плитку. Все висохло. І коли шпаклюєте, бачите, в мене все в площину з кутиком. І тут так само. Тобто ставимося це, коли у вас стіна зроблена стартом. Потім беремо скло, тканину і проклеюємо ось сюди, ось отак. На, то, на тоненький слой. Можна на клей, я на шпаклівку проклеював. І все, воно сюди лягає гарно. І у вас отут не буде тріщини. Вона, якщо й буде тріщинка, то вона буде за скловолокном. Через скловолокно вона не пройде. Оце такий нюанс. Важливий дуже нюанс. Силікончик сюди, сюди скловолокно. І дивіться. Ну, красиво ж. Красиво. Ну, вподобайка по-любому. На вподобаєчку, я думаю, заслуговую. Тепер дивіться. Плитка в мене ось отут фазка знята. О, краще таку плитку брати на підвіконня. Чому? Тепер я беру, бачите, ось отут. Ось отакий краєчок іде тоненький. І я беру, ось отак його роблю. Зараз побачите різницю. І отут, звісно, воно затреться. І зараз побачите. Так, де щіточка? Робота така трошки клопітка. Ну, зато Дивіться, ось вам і різниця. Тут фаска знята. О, як акуратненько, дивіться. Акуратненько, акуратненько. Ну, а тут уже ж таке. І все, воно затирається, виходить, до плитки. Тут міліметр якийсь там клеє, тут фарба зайде. І все. Потім після фарбування, ось отут також ось сюди трошки фарби зайде. Я терну легенько. І все. Ну, то, то потім покажу. О, дивіться. Хоп. Ну, а коли у вас не буде фаски знятої, то буде гірше. У вас тут чуть-чуть такий якби наплив буде від шпаклівки. В принципі, то не критично. Ну, думаю, що можна плитку, яка сподобається, знайти із фаскою. Пишіть в коментах, чи вам подобається таке підвіконня, чи ні. Пишіть свої думки. Ну і взагалі пишіть, чи таке біле підвіконня під мрамор подобається чи ні. Саме універсально. Це бачите трошки. А, через камеру не видно, є потерте. Ну, я його оце все накрию. Уже як буду далі шпаклювати. Отак, хоп, прибрав, накрив. Якісь сюди штучки приложу. Щоб головне, щоб оця штучка не совалась, бо пилюка попаде і буде затирати вам плиточку підвіконня. Так що, друзі, отак. Користуйтеся, робіть такі підвіконня і буде вам щастя. Ну, файно. Я думаю, що файно. Ну, а ці ж відкоси, звісно, роблю привіконний профіль. Навіть дивіться, це в себе вдома роблю з кусків. Ось, зістикував. Тут такий міліметровий стичок буде видно. І все, це потім обривається. Хто не знає, це обривається і тут резиночка стоїть, бачите? Все файно, вона біленька. Просто воно все в пилюці. Класно. І не буде ні тріщин, ні тут, ні на підвіконні, ні там. Сіточка, все як мається бути. Все. Всім дякую за увагу. Дякую всім підписникам за активність на каналі, за вподобаєчки, за коментарі. І хто новий, підписуйтесь, користуйтеся, викладаю відео, що роблю, що як. Думаю, що комусь знадобиться. Всім пока, всіх благ, як завжди.